сімнадцятого листопада виповнилося рівно чотири роки злагодженої роботи команди очільника Ніжина Олександра Кодоли, з яких майже три роки складних випробувань в умовах повномасштабної війни. Підбиваючи підсумки року, що минає, мер Ніжина резюмує.
Цей рік був таким роком складних випробувань, рік, роком стійкості нашої громади України, роком незламності і навіть роком певного розвитку, наскільки це сьогодні можливо.
Звичайно, що управляти громадою, якій ворог періодично завдає серйозних ударів, доволі непросто. Проте міській владі Ніжина навіть у час складних випробувань вдається вміло балансувати між посильним розвитком та підтримкою Збройних сил України, навіть попри вилучення державою П Д Ф О.
Сьогодні, на жаль, за бюджетні кошти ми не можемо говорити саме про розвиток. Більше ми розвиток робимо за рахунок небюджетної допомоги, грантової діяльності, міжнародної роботи. Якщо говорити про бюджет, то, звичайно, що війна внесла дуже серйозні корективи. Останні роки ми всі програми розвитку скоротили і направили кошти на безпекові питання, на будівництво укриттів, ремонти укриттів, на допомогу Збройним силам України. І ви знаєте, що рік тому центральна влада вилучила у місцевих громад силове і військове П Д Ф О. Тобто за цей рік сто шістдесят мільйонів гривень місто Ніжин недоотримало за рахунок е, цих е, податків, і ці кошти пішли в державний бюджет на підтримку нашої армії.
Загалом за останні чотири роки Ніжин змінився до невпізнаваності, підсумовують містяни.
Ну, що зробили? Це дороги вони поробили. Дороги. От. Ну, звісно, він багато чого допомагає для наших хлопців. Помагає наш Кодола. Це ми це знаємо сто процентів. У нас красивий тут усе тут зробили. Е, як його? Фонтан. Він красиво, він ночі, в общем-то, коли темно, він всякими красивими цвітами. Тоді там на Голівській нас теж красиво зробили, звісно, дуже красиво.
У нас дуже розвинулася структура в соціальній сфері, лікарні, соціальні заклади, створені денні центри, кризові кімнати. Так, ми працюємо, змінилося. Дуже видозмінилась наша Гоголівська, дуже гарно, зараз уютно, затишно. Є де прогулятися і показати місто, але ж ну, війна і трошки це все притишилось, але є куди вийти, є що глянути. Влада піклується про містян. Ну, я ж кажу, я в соціальній сфері, я бачу з цього ракурсу, бо весь час в роботі, то в цій сфері в нас змінилося на краще.
А місто змінилося, і якби в кращу сторону дуже багато було положено і плитки, і висаджено дерев, і е, м, е, ну, якби, ну, чуттєво місто змінилося.
Місто дуже змінилося. Наш керівник на, на місці. Робиться і розвиток у місті, і дороги, дивіться, які красиві, яка вулиця Гоголівська, і допомагаємо З С У. Якось воно все Все складається.
Особливо в центрі міста багато чого зроблено, звичайно. І плитка положена, тротуари, ну, скамейки, центральна вулиця там облагороджена, значить, бульвар. Багато чого зроблено. Кожного разу, коли засідання виконкому, там щось, щось вони передають, ну, Зе Ес У обов'язково з міського бюджету. Я думаю, що суттєва допомога.
Краще тут стали дороги. Ну, прийшли от дороги, от, ну, тротуари у нас є, от, світло. От саме головне, що у нас є світло. От, і світло не припадає навіть вечором. І можемо, коли от, от пізно вже йдемо з роботи, ми спокійно доходимо додому. Це саме головне. От, ну, а так що, чисто, акуратно, все прибирається, все гарно, все чудово.
Рік, що минає, знову став випробуванням для Ніжинської громади. Проте лишень згуртувавшись, вдається долати труднощі та досягати результатів, продовжувати зміцнювати громаду і наближати перемогу, резюмує очільник Ніжина Олександр Кодола.